Очільник громади поставив перед підлеглими організувати та підготувати програми для підтримки мешканців громади, які планують встановити автономні джерела опалення в приватних та дачних будинках, квартирах для обігріву в зимовий період.
Організувати і підготовити програми по е, підтримці людей, які будуть встановлювати грубки-буржуйки в гаражах, на дачах, в приватних будинках, в квартирах. Будемо таку саму програму, як по генераторам, задіювати. Ворог настільки агресивний, ви бачите, і настільки він нелюдяний, і хоче поставити у нас надзвичайно складні умови життя, впереді зима. Система забезпечення там, на біо, де біопаливо, буде більш надійно працювати, система на інших, інших джерелах енергії буде складніше, ви всі бачите. І тому, незважаючи, як не, не складно говорити, кожен з нас повинен мати автономні джерела енергії, джерела тепла, запас води, запас харчів. І ось переходимо до лінії, коли будемо підтримувати ті, хто буде собі встановлювати автономні, автономні істочники тепла.
Завдяки згуртованості мешканців та підтримці органів влади ми залишаємось сильними та незламними.